Любі друзі, я вас вітаю на своєму каналі Таро розкладів. Мене звати Аліна, і ми зараз будемо робити таро-прогноз по всім знакам зодіаку на тиждень з 14 по 20 липня. Таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Також будемо дивитися енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки, хто в парі, хто в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Залишаю карту на здійснення бажання. Пишіть взагалі в коментарях, чи здійснюються ваші бажання по цим прогнозам. Я розумію, можливо, не у всіх, але особисто у мене, коли я загадувала, здійснилося бажання через 3 години. Тож, давайте приступаємо до овнів. Овни, я вас вітаю. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, чи здійсненне воно. Таро прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент, десцендент. Взагалі-то всі так положення Луни. Добре. Енергія тижня для овнів. Енергія тижня, так, дев'ятка пентаклів. Щось таке у вас буде, чого немає кожного дня. Якісь надлишки, надлишки відпочинку, можливо, якісь там покупки, подарунки, можливо, якась їжа не та, яку ви їсте, можливо, хтось поїде на море відпочивати, там буде багато морепродуктів. Розумієте, ця карта про те, що немає кожного дня, і ось це надлишок, ось цей, ви його зараз маєте. Можливо, увага з боку дівчат або з боку хлопців. Тобто раніше такого не було, а зараз воно є і трішечки в надлишку. Це карта самозадоволення, це карта впевненості в тому, що ви маєте, ви отримали подарунок долі, і зараз це як належне. Ну, тобто ви на висоті, у вас є все достатньо і навіть більше, все, що ви забажаєте. Добре, дивимося. Гарний початок. Дивимося роботу. Робота королева Пентаклів. Зберегти ресурс, накопичити якісь додаткові угоди, все в роботу, все в дім, десь щось зібрати, хтось десь віддав, хтось десь підказав, і ви одразу це приміняєте в свою роботу. Тобто я в роботі роблю щось для того, щоб його помножити. Це накопичення ресурсу всередині роботи. Ну, класна карта для роботи. Гроші для того, щоб були гроші. Дивимося фінанси. Фінанси, дев'ятка жезлів. Поки ні, поки спостереження, очікування. Це карта про очікування. Ви чекаєте. Можливо, була якась угода, і ви очікуєте ось-ось на її реалізацію, завершення, і ось-ось повинні бути гроші. Ну, поки не зараз, поки ви чекаєте. Стосунки, хто в парі, овни.
Паж мечів. Аналітика, спостереження, необережність, невміння донести свої почуття, невміння висловити свої почуття, щось ви робите трішечки каряво, партнер дивиться на вас, не розуміє, що ви мали на увазі. Ви хотіли там поцілувати, обійняти, а трішечки зачепили і стукнули, і партнер в шокі, чи ви, що ви мали на увазі. Будь ласка, більш плавні рухи, більш гармонійні, там, не знаю, дії, більш лагідні слова, щось більше ось такої проявлення любові, а не типа я тебе люблю, і то плечем, так що вона аж улетить кудись. Зрозуміли? Не вмієте ви виражати свої почуття, доносити те, що ви хочете донести. У вас так карявенько. Добре, дивимося, хто в пошуку, чи є надія. Так, карта диявола. Можна познайомитися з новою людиною, але що це буде за людина і як ви до неї прив'яжетеся, або як вона почне вами маніпулювати, що ви навіть не зрозумієте, що сталося, або навіть <clears throat> якийсь страх, що ого, яка класна людина, я не зможу з нею, або навпаки, я її боюся, бо я її не розумію. Тобто придивляйтеся, що там за нові знайомства. Здоров'я, овни. Здоров'я, карта Луни, можливі головні болі, можливо, мігрені, можливо, тиск, можливо, незрозумілі ситуації, можливо, очі, якісь, ну, скоріше за все, за мігрені, знаєте, ну, як галюцинації трішечки. Ви не бачите, ви не розумієте, що відбувається. Щось з головою, придивіться, будь ласка. Ну, може боліти, може і не боліти. Якщо хтось хворіє, то поки одужання ні, поки все стабільно погано. Ну, от як воно було, так воно і йде. Так, далі застереження. Застереження. Лицар мечів. Дивіться, що ви робите, як ви робите, аналізуйте. Можливо, в першу чергу треба подумати, а потім вже діяти, бо ви поки несетеся, ви робите багато дій, ви робите виплеск багато енергії, але до чого воно призведе, ми поки не знаємо, бо ви несетеся. Ви робите, робите, а до чого, до якого результату, ви ще самі не знаєте. Зупиніться, подивіться по сторонах. Порада. Порада король кубків. Треба насолоджуватися собою, вірити в себе, вірити в все то, що у вас все получиться, що ви зможете, що вас цінують, цінувати самі себе. І трішечки, знову ж таки, зупинитися, зупинитися, насолодитися моментом, побачити, що є навкруги, що ви маєте, оцінити, наскільки вам треба щось додати чи не треба, і вже далі діяти. Згадуйте, будь ласка, овни, ваше бажання. Зараз дістаю карту, наскільки воно здійсненне.
Ну, дев'ятка мечів. Це не про здійсненність, це про ваші страхи і невпевненість в собі. А чи я хочу, ну, наприклад, я хочу мільйон доларів, да, куди я їх діну? Та ну ладно, я пошуткував. Давайте так, овни, більш чіткіше, і якщо ви загадуєте, не бійтеся. Якщо ви боїтеся те, що ваше бажання не здійсниться, почніть з чогось маленького. На цьому тижні там я з'їм шоколадку, таку-та, таку-та шоколадку. Те, що ви реально можете здійснити, навіть якщо вам ніхто не купить ту шоколадку, знаєте, але і домашні можуть прийти додому і просто з магазину принести вам цю шоколадку. І навіть якщо не буде, ви самі зможете піти, купити і з'їсти. І це бажання здійсниться. І ви відчуєте ось цей присмак того, що ваше бажання здійсненне, наскільки воно швидко здійсненне і легко, то ви далі всі ваші бажання будуть отак поступово легко збуватися. Вам буде простіше їх загадувати, а Всесвіту простіше їх виконувати, ваші бажання, розумієте? Добре, овни, я вам дякую. Переходимо до тельців. Тельці, я вас вітаю. Таро-прогноз загальний на тиждень. Може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Загадуйте ваше бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. Я вибачаюсь, якщо дуже багато вітру в навушниках. Я дуже сподіваюся, що його не буде, але вже як є. Так, енергія тижня для тельців. Енергія тижня, карта помірності, все як йшло, так воно йде. Нема взльотів, нема падінь, але це карта також згаснення. Тобто воно все тече, ну, знаєте, вода і камінь точить, так. Вода тече, і вона тече, і все одно, що ти там поставив камішек, не поставив, вона все одно буде бігти. Тобто це ось такі будні, які вони були, є і будуть. Але тут немає розвитку, розумієте? Тут якісь трішечки, ну тут не застій, а тут воно згасає, уходить. Водичка все ж таки вона утікає, вона не притікає, а утікає. Ну, будемо надіятися, що ангел, який на карті, буде вам допомагати. Можливо, це і підтримка янголів на цьому тижні, це теж може бути. Але це така помірність, воно йде, воно пливе. Ну, от, що ви не робили, воно все йде як належно. Воно йде, як воно повинно бути, зрозумійте це. І ви нічого з цим не зробите.
Так, робота. Робота, трійка пентаклів. Хто працює, класний колектив, класні колаборації, класні партнери, договори якісь можливі, переговори, якісь нові, господі, угоди. Тобто це все буде на цьому тижні. Можна буде домовитися з кимось, можна буде знайти когось, нових партнерів, постачальників, новий колектив. Якщо ви вливаєтеся в колектив, то вас приймуть, будуть цінувати як спеціаліста. Це класна карта для роботи. А фінанси? Фінанси лицар жезлів. Якщо вони і будуть, то вони вже утікають. Можливо, якісь виплати замінули, але це ви вже їх витрачаєте і трішечки так, якийсь, мабуть, сум. Ну, виплати за роботу немає. Або немає, або у кого будуть, то вони вже розподілені, ці кошти. І там щось не дуже багато буде. Стосунки, хто в парі, тельці, стосунки, хто в парі. Так, карта закоханих. Хто в парі, тут ідилія. Тут є інтим, і романтика, і романтичні стосунки, якісь подарунки, приємності, кофе у ліжко, знаєте, там з якимось бутербродиком, яєшнею, і лагідні слова, і якісь поглажування, масажики. Ну, ця карта для пари, вона дуже класна. Є такий вогонь, і запал, і пристрасть. Ну, там все ок. Будемо далі лізти. Дивимося, хто в пошуку, чи є надія познайомитися з новою людиною. Є надія познайомитися з кимось новеньким, з якимсь таким, знаєте, таким гостреньким, палким, неординарною людиною, яка покаже вам щось нове, або розкаже, або покаже, як можна жити по-новому, як можна спілкуватися по-новому, те, що у вас не було раніше. Дивимося, так, здоров'я. Здоров'я тельці, здоров'я, карта магу, по здоров'ю все ок, є сили, є енергія. Можливо, якщо у когось і нема, то вона буде, ви зможете брати енергію просто з вітру, з сонця, з води, з чого завгодно, з землі. Просто треба постояти на голій землі, покупатися десь в річці, помочити ножки. Зрозуміли? Доторкніться. Якщо немає енергії, доторкніться до чогось, до природи. І ви наберетеся енергії. Дайте завдання набратися енергії, і вам природа сама все дасть. Просто 5 хвилин закрийте очі, постойте босоніж на траві, помочіть ножки у воді. Якщо це не ставок, а якась річка, взагалі класно, море, океан, ну кому фартаньот, то класно. Вітер, дерева, просто десь в горах дерева. Потримайтеся за дерево, не за ялинку, не за ель, а за другу, за дуб, за щось, за клен, за каштан. От вони віддають, насичують енергію, липа також.
Хто хворіє, перспектива на одужання. Так, здоров'я, застереження. Застереження, туз пентаклів. Якийсь подарунок долі, і або ви, якщо це застереження, або вам страшно його приймати, або це може бути якимось подвохом. Но якщо це доля вам дарує, то там подвоху ніякого немає. От у вас взагалі событійний ряд, як воно повинно бути, так воно і буде. Якщо доля подарувала, воно таки повинно бути. Але якщо це подарунок від якоїсь людини, придивіться, будь ласка, що це за подарунок, бо там може потім довго і багато треба буде розраховуватися, розумієте? Порада. Тельці, порада. Карта миру, порада. Всесвіт, він великий. Порада бути людиною Всесвіту, гармонізуватися зі Всесвітом, можливо, з природою. З іншої сторони, ви можете закритися собі в своєму панцирі, зробити собі свій всесвіт і нікого туди не підпускати. Ну, тобто, знаєте, як вхід тільки по пропускам. Ось так от. Тобто, або ви людина світу і ви відкриті, або ви замикаєтесь і не впускаєте нікого, хто вас дратує. Добре, тельці, згадуйте, будь ласка, своє бажання, дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Ну, сімка жезлів. Сімка жезлів – це про боротьбу. Ви розумієте, ви знаєте, що для того, щоб ваше бажання здійснилося, вам треба дуже багато прикласти зусиль, відстояти свої позиції, розкидати всіх конкурентів, людей і взагалі просто букашок, камашек для того, щоб воно здійснилося. Або повірте в себе, або перегадайте. Розумієте? Бажання повинні здійснюватися. Почніть з маленького, як я розказувала овнам. Тельці, я вам дякую. Ми переходимо до близнюків. Близнюки, я вас вітаю. Таро-прогноз на тиждень загальний. Може підійти не всім. Дивіться ще свій знак асцендент. Загадуйте ваше бажання, в кінці розкладу дістану карту, наскільки воно здійснене. І поки ви загадуєте, дістаю для вас карту енергію тижня. Енергія тижня. Так, четвірка пентаклів. Ми накопичуємо ресурс, намагаємося зберегти ресурс, фінанси, не розпилювати свою енергію, зберегти, можливо, лишній раз нікуди не піти погуляти, не купити собі піваська, не витратити десь в клубі, хто ходить в клубах, не витратити, ходячи по магазинах, зберегти фінанси на розпродажах, яких, розумієте, можливо, собі щось надумали, але ви поки ні, я збережу, почекаю якоїсь акції, скидки і потім вже куплю собі щось. Так теж можливо.
Так, енергія тижня — робота, близнюки, робота, п'ятірка мечів. За щось ви боролися, ви то і маєте. Інші, можливо, не захочуть з вами більше працювати, можливо, десь якийсь обман, можливо, ви десь мухлюєте, інші це зрозуміють, але ви цього хотіли, ви задоволені, але чи будуть з вами далі працювати, будьте, будь ласка, уважні, не підставляйте інших людей. Якісь підстави можуть бути, якісь, знаєте, кулуарні розмови, якісь там десь на перекурі розмови, хтось на щось сказав, якісь сплетні, десь підставили, десь дійсно взяли на себе обов'язок і не зробили. Ну, це така, ну фу, я таке не люблю. Така грязна, грязна гра. Грайте по-чесному. Фінанси. Фінанси, конкуренція. Можливо, з-за цих фінансів, що хто що більше зробить, у вас будуть якісь надбавки, ви присвоїте чужі заслуги. По цій карті можуть бути фінанси, але вони зароблені неправильним шляхом. Ну, нечесно. Розумієте? І ці підстави на роботі, да, ви собі заберете чиїсь лаври, скажете, це моє, <coughs> і отримаєте за це гроші. Ну, кожен грає, як йому подобається, але що воно буде далі? А завжди є наслідки, думайте. Так, давайте. Ой, стосунки хто в парі. Близнюки, стосунки хто в парі. Четвірка жезлів. Ви можете виїхати на відпочинок, якесь свято, праздник, весілля, день народження, турбаза вас куди запросять відпочити друзі, або виїхати з сім'єю. Це радість, свято, відпочинок, всі дуже розслаблені, ну все класно. Дивимося, хто в пошуку, чи є надія познайомитися з новою людиною. Є надія познайомитися, король жезлів – це така владна, вогняна людина, дуже такий, якщо це чоловік, він такий при статусі, класно вдягнений, при грошах, можливо, хтось при владі, впевнений, гарний, пристрасний. Ну, це не про веселощі, це про пристрасть, такий харизмою, да, є така можливість. Здоров'я, близнюки, здоров'я. Здоров'я, трійка кубків, не перепивайте на вечірках, може бути потім погано. Все, що стосується рідини, перепили, перекапались. Ось цим будьте уважні. Хто хворіє, на одужання є перспектива і піти вже на одужання, так.
Застереження, близнюки, застереження. Застереження, двійка кубків, придивіться до свого партнера, не будьте занадто грубим, не обманюйте, не зливайте весь бруд робочий на партнера. Можливо, щось партнер накосячить, можливо, ви в партнерстві накосячить. Все, що стосується партнерства, тобто або партнерство вашої другої половини, або з ким ви зустрічаєтесь, або партнерство на роботі. Застереження, або вас будуть намагатися підставити, або ж ви будете намагатися зруйнувати ці, або, знаєте, як ответочка на якісь дії. Ну, от щось з партнерством, щось з другою половиною, щось з роботою, щось з проектами, щось з постачальниками. Тобто друга людина, друга сторона, будьте уважні. Ну і не лізьте на рожон, господі, я вибачаюсь. Все, пішла з кадру. Так, давайте порада. Порада, порада. Порада королеви Пентаклів. Намагайтеся більше накопичувати, більше зберігати, більше вдома це розмножувати, помножувати, більше тягнути все в дім, в сім'ю, до себе і там робити собі такий свій уют. Менше накопичуйте негативної енергії собі всередині. Якщо є що сказати, кажіть, але не в дуже грубій формі, щоб потім це не вилилося, типа, ти сказав, я все записала. Да? Більше в сім'ю, більше спокійного, без цих внутрішніх, дивіться, ще одна палка жінка, яка любить посваритися, менше сварок. Або стримуйте себе і більше краще робіть для себе, для сім'ї, для дому, для будинку, для своїх близьких, розумієте? Не розгалуджуйте свою енергію. Дивимося здійснення бажання. Четвірка кубків. Ваше бажання повинно здійснитися, якщо ви відкриєте очі, серце і голову і простягнете руки. Є шанс, що воно здійсниться, просто наскільки ви не передумаєте в останній момент. Або ось-ось це бажання, да, ось зараз я можу це отримати. Ну, наприклад, ви хотіли поїхати кудись, ви вже все запланували, а потім ви такі, та ні, щось там погода іспортилась, і ви самі можете відмовитися. Самі проспати виїзд. Вам скажуть, прийди туди в той час, ти там отримаєш те, що ось це, ось це, і ви не прийдете. Або спізнився, або передумав, бо з'явилися нові плани, забув. Розумієте? Ось за вашої халатності це бажання може не здійснитися. Тож, якщо ви хочете, отак от ручки до Всесвіту, і все здійсниться. Ну що ж, близнюки, я вам дякую, ми переходимо до раків. Раки, я вас вітаю. Таро-прогноз загальний на тиждень. Може підійти не кожному. Дивіться асцендент, десцендент і всі лунні оці штуки.
Загадуйте, будь ласка, бажання, в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. А поки я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Енергія тижня. Дев'ятка жезлів. Ми в стороні, ми спостерігаємо, ми не в темі, ми не в ресурсі, ми не ліземо в натовп для якоїсь бійки, ми не ліземо когось розбороняти, ми просто стоїмо, спостерігаємо, очікуємо, аналізуємо. Чого? Ну, тому що нам не хочеться. Або ми знаємо, що це ми можемо щось там іспортити собі, або навпаки, це не моє діло. І знаєте, як раки всіх розбороняють вічно, то що, а потім їм ще за це ніхто дякую не скаже, то рак сам на рожон не полізе. Він буде стояти, слухати. Якщо у когось там паніка із домашніх, він послухає, зробить свої висновки. Але лізти на цьому тижні він не захоче, просто не захоче. Так, робота. Робота паж пентаклів, складання нових схем, новий ривок, щось кудись продумати, щось попробувати реалізувати, якісь матеріали докупити, якісь постачальників знайти і щось вже почати рухатися в цьому прямі. Паж, <coughs> звісно, це про складання схем. Він аналізує, складає, розписує, розмальовує собі, розумієте, все-все-все робить. Але він вже й починає потрошку робити. Паж він маленький, він не боїться великого провалу, тому йому не страшно вже починати. Якщо ви почнете щось робити, от на наступних тижнях це може вилізти вже великий якийсь об'єкт, великий проєкт, розумієте? Тобто зараз, якщо є можливість, не бійтеся, пробуйте щось, починайте з маленького, все обов'язково вийде, бо це пентаклі, це про роботу, це про дохід. І він якраз може бути. От якийсь маленький дохід, нові, можливо, ви працюєте і щось, якесь хобі попробувати зробити. І ви вагаєтесь, не вагайтеся, просто робіть. Получиться. Гроші невеликі, але потрошечку, потрошечку вже получиться. Клас, треба попробувати на наступному тижні. Можливо, акцію якусь забабіхати на годинники або ще на щось. Щось з епоксидки, треба якусь акцію. Можливо, кинути акцію на консультації, не знаю, треба подумати. Так, фінанси. Щось я задумалась. Фінанси, двійка мечів. Ну, на жаль, на наступному тижні не буде доходів, поки ні. Печально, звісно, хотілося б, але ладно. Не буде, ні, по цій карті ні, немає змоги поки. Так, стосунки хто в парі? Раки. Стосунки хто в парі? Ну, я принцеса, я класна, я пишаюся собою і всі пишаються мною. Ну, мій партнер, так? Мені подобаюсь я в цих стосунках, мене все задовільняє. Якщо в мене чогось немає, я зроблю так, щоб це у мене було. І це вау.
В стосунках все ок, інтим, конфетно-букетний період, якісь лагідні слова, поглажування, масажики, якісь приємності від вашого партнера. Ви щось таке класне вдягнете, зробите, <laughs> партнер вам відповість. Ну, тут ідилія. Ну, от ідільні ідилії вже <laughs> не може бути. Але найголовніше, що ви себе класно в цих стосунках почуваєтеся. От це те, що мені потрібно. Так, оце моє, і я тут. Клас. Так, щось я зависаю, раки, на вас дуже. Хто в пошуку? П'ятірка жезлів. Поки ні, багато людей, розгалужена увага. Можливо, з кимось ви і познайомитеся, але так, щоб для подальших відносин, для подальшого спілкування, ну ні, дуже забагато людей, подій, ви поки розсіяна увага. Так, здоров'я. Здоров'я, король жезлів, по здоров'ю все ок, вогняний знак, будьте уважні, там температура, сонечко, але в іншому все ок. Хто хворіє, перспектива на одужання. Застереження. <clears throat> Застереження, лицар жезлів, не повертатися в минуле, не треба знову згадувати, як було класно з минулим партнером. Якщо з'явився минулий партнер на горизонті, не треба все це виливати близько до серця і виливати це наружу, і показувати, як ну це було, це вже загуло. Це по-перше. По-друге, оці спектаклі, які нікому не потрібні, оці пафосні маніпуляції, типу, а, ти мене не кохаєш, все, піду втоплюся у Чорне море. Ні, отакого не треба. Поменше спектаклів, поменше пристрасті. Пристрасть повинна бути пристрастю, а не оце, що так класно, коли я розповідаю за себе і кажу, що як не треба робити, а потім сама це роблю. <laughs> Але ну, ці такі застереження, можуть бути такі емоційні зриви, коли захочеться трошечки переграти. Але це ми знаємо, що ми переграємо. Ми знаємо, що можна зупинитися. Але для інших це буде дуже правдоподобно. Хай слухають, хай не доводять нас. <laughs> Добре. Порада. Порада, десятка пентаклів. Приділіть увагу сім'ї, спілкуванню в сім'ї, щось для сім'ї, щось із сім'єю. Поменше скандалів, пафосу, обідок. Оце обідки, минуле застереження, обідки. Можуть бути обідки, і ви будете показувати свої обідки. Ну, такий спектаклік, вистава. І більше проводьте класно час із сім'єю. Ваше бажання, раки, дістаю для вас карту, наскільки вона здійснена. Башня. Ну, на жаль, на цьому тижні ваше бажання не здійсниться. Щось цьому дуже-дуже завадить. Але не розстраюйтесь, буде ще тиждень. Можливо, перегадаєте. Можливо, це не всім, у когось здійсниться. Можливо, особиста консультація, і я вам точно вже скажу, чи да, чи ні, чи кукареку. Ну що ж, я вам дуже дякую, ми йдемо далі.